Так, не звертайте увагу на те, що банер WhiteBit висить, я його на наступний відос заміню. Але зараз, як ви бачите, я навіть не авторизований, тому що немає часу, на колінки це все роблю і якось так, коротше. Де наш? Ось. Наш пул — це е, мажорчик, це той пул, про який ми говоримо сьогодні. А A P R в U S D T в нас була шістдесят шість відсотків. Пул в тонові шістдесят шість відсотків. І A P R в мажор-мажор в нас... Ні, це не мажор, це M N T-шка була. Да, M N T-шка, sorry. Sorry. А в M N T-шки сто відсотків, але ми знаємо, що саме найліквідніше це або U S D T-шка, або та crypto, яку ти вже холдив до цього. Тобто, якщо ви холдили тон, то для вас це було максимально оптимально. Якщо ви холдили M N T, то значить M N T. Але я зачасту приймаю участь в пулах саме в U S D T-шки. А, і в цей пул, так як там паралельно, якщо я не помиляюся, йшло декілька, я закидав не класичну тисячу, як ми це привикли робити, а менше, я її дробив. І якщо я не помиляюся, на мажори я виділив п'ятсот. І зараз е, піду подивлюся в табличку, скільки я там забрав. Але щось там доволі непогано, враховуючи те, що інвестиція то була лише в п'ятсот hold U S D T. Коротше, бля.